Росія окупувала Запорізьку атомну електростанцію 3-4 березня 2022 року. І це надзвичайно небезпечна ситуація. Відтоді не лише не вистачає технічного обслуговування станції, але й персоналу. Російський персонал не є компетентним і тому станція деградує. Її робота зупинилася з вересня 2022 року. Не вистачає електроенергії, іноді не вистачає охолодження. Це означає, що є лише одне рішення, лише один варіант. Росія має вийти з України, але спочатку залишити запорізьку атомну електростанцію. Генеральний директор Магате, пан Гросі, їде до Москви говорити про ЗАЕС. Ризик полягає в тому, що він може допомогти Росії перезапустити АЕС, що збільшить загрози для України і навіть для Європи. Ми наполягаємо і нагадуємо в Росі і Магате Перезапуск запорізької атомної електростанції не має відбутися за жодних умов.